Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні у Запоріжжі день жалоби. Усю ніч тривали розбори завалів напівзруйнованого російською авіабомбою будинку. Рятувальники продовжили роботу і вдень. Десять людей, у тому числі півторарічний хлопчик, загинули. Більше сорока поранені. Серед них четверо дітей та вісім медиків онкодиспансеру. Двоє з них у важкому стані. Пошкоджено двадцять багатоповерхівок та більше дев'яноста приватних будинків. Комунальники, волонтери та власники помешкань закривають вибиті вікна листами О С Б. Рідні загиблих можуть отримати п'ятнадцять тисяч гривень на поховання. Для цього треба звернутись до департаменту соцзахисту міської ради. Запоріжці, оселі яких знищені, можуть оформити щомісячну допомогу на оренду нового житла. Зробити це можна на місці у наметах міськради або звернутися до ЦНАПу. Пацієнтів онкодиспансеру, яким потрібна хіміотерапія, після прильоту релокували у відділення на вулиці Перемоги. Стаціонарна допомога надається на базі обласної лікарні. На променеву терапію пацієнтів будуть направляти до інших медзакладів України, допоки не відновиться робота лінійного прискорювача. Запорізький офіцер Д С Н С торгував наркотиками. Капітан служби цивільного захисту передав партію канабісу за вісімдесят тисяч гривень так званому покупцеві, з яким співпрацювало слідство. Нині чоловік під вартою, триває розслідування. Більше тисячі семисот жителів Запорізької області були поранені від початку повномасштабної війни, за інформацією облвійськадміністрації. п'ятсот сімдесят людей загинули, серед них тридцять вісім дітей. Через ворожі обстріли пошкоджено більше шістнадцяти тисяч домогосподарств. Запорізька область готова до зими, запевняє місцева влада. Розроблено плани дій для різних можливих сценаріїв по стану енергетики. Зокрема, у разі масштабних обстрілів критичну інфраструктуру можуть повністю перевести на власну генерацію. З майже дев'ятисот шкіл на окупованих територіях Запорізької області продовжують працювати двісті сімдесят п'ять, решта у простої. Такі дані наводить Міністерство освіти та науки. В українській системі освіти залишається сорок тисяч школярів з ТОТ. Тим часом наші військові на Запорізькому напрямку продовжують нищити живу силу росіян. Хто знає, яка кількість ліквідованих окупантів додасться до статистики Генштабу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.